Пороги то не так давно, скажімо, це в 30-х роках ХХ століття там затопили Дніпрогес, зробили Дніпро таким судоходним, а це ж була вічна проблема, що якщо київський князь виникає там, от Київ як торгова точка кінцева на шляху з варяг в греки, де збирався цей великий караван, куди зганяли рабів, зводили хутра, і потім по Дніпру спускалися вниз. То була ж постійно проблема, що треба було розвантажити ці ладьї перед порогами, обійти пороги, а потім завантажити знову. А там же ж у нас на цій зоні у нас постійно ж колядують такі хлопці, як степові кочові народи. Там, як не печеніги, то половці, як не половці, то якісь у нас потім вже з'являються там ногайські орди, і вічно ця проблема війни з степовиками, що ми постійно відрізані були від доступу до моря. Туди треба було пробиватися, треба було якесь зусилля прикладати, треба було мати сильну державну організацію, яка могла туди провести цей караван, забезпечити його охорону, і так можна було тільки доходити. Чи, припустимо, дуже роль міст в Україні, от вона якось знову-таки, Плохія, вона, ну, є там якось міста були, і міста, він так розказує. А якщо ми дивимося до країн Європи, то де в нас там прогрес? Чи у Франції, чи в Німеччині, чи в Іспанії, чи Бельгія, Голландія.